Дякую, Юлія. Зі мною зараз із Покровського напрямку на зв'язку офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький. Пане Сергію, добрий ранок.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Дякую, що приєднуєтеся. Зараз будемо говорити про обстановку на цьому найтяжчому нині на фронті відтинку, але хочу, щоб уже на екрані з'явився ку ар код і номер картки, за яким наші глядачі можуть задонатити на потреби пілотів дронів вашої бригади. Дякую всім, хто зараз має змогу і просканує ку ар код, за номером картки задонатить. Покровському напрямку потрібна наша підтримка, потрібне підсилення, зокрема дронами, ребами, і ми можемо з вами до цього докластися. Пане Сергію, ну надзвичайно е, тяжко виглядає ситуація саме на Покровському напрямку. Росіяни просуваються кожен день. Розкажіть, що у, на вашому відтинку фронту відбувається.
Ну, е, не можу сказати все, от, але скажу так е, коротенько, що незважаючи на ту інтенсивність, яка є, що безпосередньо наша бригада і ті підрозділи, які входять в тактичну групу Красногорівка, свою лінію оборони тримають, от незважаючи на всю важкість, а важкість, ну, не то, що в два рази, вона там, мабуть, в десять разів зараз нагрузка пішла більше для роботи. Для порівняння скажу, що за поточну добу, яка минула, у нас було ліквідовано вісімдесят два окупанта, а за ніч, оця ніч, яка була, скажімо, станом з дванадцятої до шести ранку, двадцяти чотирьох до нуля, ну, від нуля до шести, сорок окупантів ліквідовано.
Угу.
Це ті, які ще йшли на штурми, і якщо раніше, ну, місяць там два назад, у нас було дванадцять-чотирнадцять штурмів, то зараз у нас цифра доходить до двадцяти, вісімнадцяти от в день, от, от стільки штурмів йдуть на наші позиції.
Ну, якщо почитати е, аналітиків, Інститут вивчення війни, наші е, з Діпстейту, то подекуди на окремих ділянках вони взагалі говорять про те, що втрачається керованість фронтом, те, що є ризик, що на Покровському напрямку посипеться наш фронт. Росіяни теж розповідають, що вони на деяких ділянках, на деяких населених пунктах майже не зустрічають опору. Чи бачите ви загрозу такого розвитку подій?
Росіяни завжди розповідають гарні речі для себе в лапках, от, що вони такі, і що гарні, і добрі, і спасителі, і все таке інше. Їх треба менше слухати, не забувати, що це пропаганда. Нам важко, нам реально важко, але при цьому ніхто не думає про те, щоб якби, ну, скажімо, все скинути, кинути, піти і так далі. От я, я скажу про це, я хочу сказати, підкреслити мужність і героїзм кожної і кожної захисниці зараз, хто приймає в цьому участь, хто безпосередньо е, цим живе, от, і що дійсно е, у нас, ну, ми повинні, я не знаю, суспільство в першу чергу, да, е, консолідуватися для того, щоб все ж таки ворога цього вже нарешті вигнати з нашої землі. Не тільки зупинити, а й ще й вигнати. Бо ж вони будуть е, постійно обстрілювати, вбивати те, що вони зараз роблять. Ви бачите, да, тероризують цю Україну, і при цьому у нас багато є людей, які абсолютно не живуть цим життям, е, їх ці проблеми практично, ну так, крім окремих маленьких неудобств, е, не турбують.
Як, з вашої точки зору, має виглядати ця консолідація суспільства?
Е, Є можливість записуватись в лави Збройних сил, треба йти записуватись. Нема можливості, треба допомагати всім, чим можеш. Я не кажу тільки донати. Ремонти автомобілів, які сьогодні ми постійно шукаємо, де б там от, е, їх ремонтувати. Скажімо, все необхідне обладнання і так далі. Ну, дуже-дуже багато аспектів, чи можна просто ну, допомогти. Прийти, сказати, я не можу це робити, йди, йди на третю лінію, рий окопи. Я не можу стріляти, боюсь, наприклад, і так далі. Треба прийти і сказати, я хочу чимось допомогти, скажіть, що я можу робити. Збирати е, ці комплектуючі, там, начиняти ті ж самі еф пі ві-дрони, сидіти в майстерні, якщо ти боїшся, і переправляти їх на передню лінію оборони з тилу. І, і багато чого. Це просто треба мати бажання от, прийти і сказати, так як ми зробили свого часу. Ми не чекали, поки нас хтось мобілізує чи призве. Ми просто розуміли, що наша країна, наші люди, наші чудові дітки, жінки самі найкращі в світі, от, потребують захисту. Ми пішли. От і все, все дуже просто.
Ну, я сподіваюся, трошки нашої підтримки ви відчуєте за результатами збору. Уже сто тисяч гривень за п'ять хвилин люди задонатили на потреби пілотів-бомберів вашої бригади. Вони точно не зупиняться, продовжать сканувати ку ар-код і номер картки переписувати за, за, для того, щоб будь-яку доступну для себе суму задонатити. Пане Сергію, ці просування росіян, які не стишуються, вони не втрачають темп уже багато місяців. Завдяки чому, на вашу думку, їм вдається просуватися? Передовсім, що є, скажімо так, залогом їхнього успіху зараз?
Багато складових цього, скажімо, ну, так званого успіху, будемо казати. Mm. Це і постійна пропаганда, По-друге, це, значить, кількість особового складу цього так званих окупантів, які наступають, їх дуже велика кількість. Вони навіть в окремих, на окремих ділянках зменшили інтенсивність артилерійських обстрілів, тому що не знають, куди стріляти. У них така комунікація по зв'язку дуже погана. О. Плюс залякування свого особового складу. Якщо ти не підеш, то тобі буде, або ми тебе розстріляємо, то так далі. Тобто це в комплексі все у них працює. Ну, і окремі випадки там е, е, рашисти, які, рашисти-націоналісти, назвемо їх так, які вірять, що треба спасати матушку Росію, так звану, на нашу страну напали, от ми зараз там робимо і так далі. Все. Ну і, і от все це в, в, в комплекті. А їх зараз дійсно е, дуже багато. Ми стільки багато, оскільки ми знаходимося на Донбасі, от е, стільки наступаючих російських е, окупантів ще не бачили. Оце вперше.
Угу. Тобто у них зараз ставка на піші штурми, на ці малі піхотні групи.
Так.
Ви не малі.
Не малі. Тут групи доходять і десять, і дванадцять, і п'ятнадцять, по-різному.
Ви днями в інтерв'ю говорили, що зараз, за вашими відчуттями, настав, настала така кульмінація боїв на Покровському напрямку. І з вашої точки зору, чи є перспектива, що в межах цієї кульмінації відбудеться перелам не на користь ворога?
Є, абсолютно. Я, я, ну, розумієте, може я покажусь наївним, от, але я вірю, вірю е, в наш Генштаб, я вірю е, в чудових керівників, планують операцію, вірю все ж таки е, в своїх побратимів, от, е, що ми можемо і маємо це зробити. Ми маємо це зробити, незважаючи на що, і на всю критику, там, на все, ну, багато чого моментів. От я бачу, як е, бачу настрій особового складу, ну, я кажу зараз про нашу бригаду, тобто ніякої паніки, абсолютно всі налаштовані на те, щоб їх знищити і ні про що інше не думають.
Угу.
От, тому <clears throat> дуже хотілося б, щоб це було. Е, на мій погляд, скажу так, що безпосередньо ця активність дуже така, вона призупинила з їхнього боку. Розумієте, вони все, все, те, що вони кажуть, що вони там легко проходять деякі населені пункти, це не так легко. І якщо особовий склад відійшов тої чи іншої бригади, там неважно, о, то це дуже добре, що відійшли, зберегли життя. А вони там зайняли населений пункт. Ми можемо програти там якесь селище, містечко і так далі, але ми повинні виграти цю війну загалом. От і все.
І це неможливо зробити без того, про що ви говорили раніше, повної консолідації суспільства на підтримку Сил оборони України. Дякую всім, хто долучився до збору. Дякую вам, пане Сергію, за те, що ви долучаєтеся до наших ефірів. З нами був Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, яка боронить країну на Покровському напрямку.